Програми Українського радіо Суспільного тривають у прямому ефірі. Веде програму Галина Бабій. І зараз будемо обговорювати дуже і дуже важливу тему, яка стосується гуманітарної допомоги. Адже є актуальні проблеми в процесі ввезення цієї допомоги до України. Тож поговоримо про ті нововведення, які запровадили з 1 квітня, і будемо з'ясовувати, наскільки вони дієві насправді, на практиці, і як вони допомагають волонтерам чи навпаки створюють нові проблеми, адже буває іноді і так. Володимир Гавриш, волонтер, правник, голова благодійного фонду «Сучасна Україна» з нами в студії. Пане Володимире, вітаю вас. Рада зустрічі.
Доброго дня, пані Галина.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава волонтерам! Без них ніяк, вони тримають на своїх плечах значну частину підтримки держави у цей важкий час повномасштабної війни. Отже, почнемо одразу до справи, як то кажуть. З 1 квітня 2024 року завершився перехідний період дії постанови 953. Нагадайте, про що ця постанова?
Постанова набула чинності з 1 грудня 2023 року, і, власне, там були передбачені нововведення.
Угу.
В першу чергу це треба було перейти від декларування паперового до електронного, і всі отримувачі гуманітарної допомоги мали бути в системі онлайн для того, щоб можна було відстежувати і контролювати все те, що заїжджає на територію України у вигляді гуманітарної допомоги. І, власне, це один із важливих акцентів, який був передбачений Кабінетом міністрів для того, щоб обмежити чи побороти корупцію, яка була, власне, в рамках того, що завозилося, щоб контролювалося, і тим самим з сторони Кабміну, на їхню думку, було максимально контрольовані процеси і системна робота в рамках благодійного напрямку.
На ваш погляд, уже суто з практичної сторони, плюси додалися?
Ну, якщо говорити про плюси та мінуси, то можна розбити на декілька етапів. Постанова 953 набула чинності 1 грудня, і вона мала перехідний період 4 місяці для того, щоб відтестувати систему, як вона працює і наскільки вона ефективна в роботі.
Угу.
Для мене, як для правника, однозначно номер один – це питання, що воно було все в рамках чинного законодавства, і те, що держава сьогодні хоче побороти ті корупційні схеми, які на кордоні із завезенням гуманітарної допомоги, це важлива складова для держави, для партнерів міжнародних, і це дуже важлива історія. Але є історія волонтерства, історія того, що сьогодні в країні війна, і нам дуже важливо ефективно, швидко реагувати на виклики, які на передовій, люди, які постраждали від війни, і щоб ця гуманітарна допомога максимально швидко та ефективно була завезена на територію України і далі доїхала до кінцевого споживача. Тому, якщо говорити про саму постанову і про той алгоритм, який був запропонований Кабінетом міністрів, то складова наступна, що все те, що завозиться на територію України, має бути максимально обліковано для того, щоб в декларації електронній було відображено кількість, вага, що, скільки, чого завозиться.
Угу.
І, власне, міжнародні партнери-донори, які на сьогоднішній день співпрацюють з фондами, з благодійними організаціями в Україні, мають надавати велику низку і перелік того, що вони нам передають. Це для них незручно, тому що в них немає великого фізичного потенціалу <clears throat> людського, який міг би це швидко, ефективно обліковувати і надавати нам максимально достовірну інформацію.
Перепрошую. Угу.
І це їх приводить в ступор, чому на сьогоднішній день країна робить такі обмеження для того, щоб деталізувати ту гуманітарну допомогу. І, власне, з їхньої сторони це не завжди можливо зробити і дає обмеження на ефективну співпрацю з міжнародними донорами, бо вони інколи задумуються, куди тоді в іншу країну, яка потребує допомоги, поставити цю гуманітарну допомогу, де менші обмеження.
Угу. Де простіше законодавство, де спрощений, так?
І так, система завезення.
От ви кажете, все має бути обліковано, все перераховано. Якщо, допустимо, ну я так от фантазую, як кажуть, на хлопський розум вводяться одноразові шприци. Це ж ввозяться не десятки, це ж, напевно, контейнер ввозиться, як їх перерахувати?
Так, ну, власне, тут є постанова, є вимоги, і ми під ці вимоги маємо сьогодні підлаштовуватися. З 1 квітня вже ця постанова набула чинності. Якщо до 1 квітня був перехідний період, і ми могли декларувати як в письмовому вигляді, так в електронному, то сьогодні тільки все обліковується в електронному вигляді.
Угу. Угу.
Крім того, <clears throat> для того, щоб це все ефективно було на обліку і потім розподілено, є навантаження на благодійні фонди та організації стосовно залучення фахівців, тобто бухгалтерів, юристів, які мають, власне, цю роботу виконувати.
Так.
Це вже робота фахова, і ця робота потребує постійної відповідальності і залучення фахівців за
Не зарплата, так.
зарплату.
То це вже виглядає не зовсім волонтерська робота, так?
Так. І це вже не волонтерство, це вже про фінанси, наймана праця і відповідальність тієї людини, яка це все супроводжує перед відповідними органами влади.
Наймана праця. Тобто ви, як людина досвідчена, як волонтер, правник, вважаєте, що тут могли би бути ще якісь вдосконалення, бо електронний облік, а не паперовий, це не дуже спростив чи полегшив працю?
Тут є навантаження і велике навантаження на будь-яку організацію, яка сьогодні працює в Україні і завозить гуманітарну допомогу з-за кордону. Плюс, крім того, що це потрібно все обліковувати, вносити в електронну базу, потрібно ще в 90-денний термін розвести цю гуманітарну допомогу до кінцевого споживача.
Угу.
І тут ще одне питання, яке інколи виникає, тому що гуманітарна допомога, яка завозиться на територію, от, наприклад, ми сьогодні завозимо буржуйки, які потребуватимуть восени зимою. І сьогодні більшість військових частин відмовляється від того, щоб ми їм їх надали. А у нас є терміни 90 днів. І отут колізія теж в законодавстві, в постанові, те, що яким чином нам потрібно буде далі звітувати.
Угу.
Тому що якщо ми в терміни не прозвітували і не передали гуманітарну допомогу кінцевому споживачу, нашу діяльність призупинять на термін в так само 90 днів. Тому це важливі аспекти, які спочатку треба було відпрацювати із волонтерськими організаціями, з тими активними волонтерами, які на сьогоднішній день роблять реальну роботу і допомагають як військовим, так і людям, які постраждали від війни. І спочатку треба було цю постанову максимально відпрацювати, а потім уже приймати рішення стосовно її впровадження.
Угу.
Тому що складова законності і боротьби з корупцією – це номер один, але є ще війна, волонтери, які 24/7 працюють і які реально виконують ту функцію забезпечення військових, яка важлива сьогодні. І тому спрощення чи взаємодія має бути спочатку, а потім уже прийняття тих чи інших постанов.
Угу. Пане Володимире, ви сказали, от певні військові частини зараз, мені просто самі цікаво, зараз не хочуть брати від вас буржуйки, як від волонтерів. А чому вони відмовляються? Це їм не хочеться брати на баланс, чи не хочеться його тягати там десь, перетягувати з бліндажа в бліндаж? В чому проблема?
Ну, це облік, це так само з своєї сторони відповідальність уже лягає на ту чи іншу військову частину.
Угу.
І якщо говорити про буржуйки, вони сьогодні не актуальні, тому що у нас літо скоро, і вони не потрібні в їхньому там використанні. Тому є такі питання, чи, наприклад, одяг так само зимовий, який завозиться зараз, він не актуальний, але він буде актуальний вже восени, і тому тут є питання.
Угу.
І хотілося, щоб оці всі такі нюанси, вони максимально були виписані для того, щоб ми, як волонтери, могли максимально ефективно працювати і без інших ускладнень.
Але справді, якщо тобі дають зараз як гуманітарну допомогу хороший зимовий одяг, а ти його не маєш де тримати і мусиш протягом 90 днів комусь роздати, а хтось не хоче брати, бо йому теж нема де його зберігати, він йому зараз не потрібен, тут якийсь вузол проблем, який потрібно ще раз сісти, розглядати і вдосконалювати в законодавстві.
От однозначно, ми в цьому, скажімо, аспекті теж працюємо, тому що, ну, наша задача максимально ефективно працювати.
Угу.
Але є й позитивні сторони, тому що якщо взяти зміни до закону 9111, який в грудні місяці набув чинності, саме там є плюси стосовно того, що ми як фонди можемо завозити на територію України машини і передавати безпосередньо не на військову частину, а військовим, які потребують.
Так. Угу.
Це полегшує процес і швидкість доставлення машини, передачу машини для того, щоб військовий міг виконувати поставлені задачі.
А є якийсь такий реєстр тих, хто потребує, ви знаєте про ці потреби?
Ну, як правило, волонтери працюють з тою чи іншою частиною, є розуміння потреб, є взаємодія з командуванням військової частини, тому що не завжди військова частина може взяти на облік, бо є машини, які не списані, там, чи, ну, тобто є штатний розклад, а машин все рівно не вистачає.
Угу.
Тому це спрощення дає великий плюс взаємодії і з військовими, яким потрібно ці машини. Тому це хороша така новина.
Іноді повідомляється у засобах масової інформації, новини такі з'являються, що у різноманітних електронних реєстрах чи електронних звітностях трапляються технічні збої в різних системах. Чи в вашій практиці таке бувалося, і чи зараз, коли треба подавати всі звіти в електронному вигляді, це затримує роботу, що стається?
Ну, скажу так, що система недосконала. У нас неодноразово виникали питання стосовно того, що або в системі не видно, що є декларація, чи декларацію заповнюєш, підвисає система. Це, ну, теж незручності для волонтерів, для благодійних фондів, які системно в цьому напрямку працюють.
Угу.
Тому що це на кордоні Створює проблеми, приходиться чекати. Знову ж таки, гуманітарна допомога не їде тільки в день, вона їде 24 години на добу. І тому питання залучення знову ж того бухгалтера, який це все вносив, є так само доступ до системи. Тобто є багато незручностей саме в роботі цієї системи, але, на превеликий жаль, є вже той формат, і вона набула чинності, ця постанова, тому ми від цього нікуди не відійдемо. Хочеться, щоб нас чули і щоб максимально це все було ефективно. А для цього потрібно спочатку тестувати, дивитись на ефективну роботу того, що впроваджується, і вже на підставах тесту можна впроваджувати.
Можливо, це трошечки не по темі, але ось я чомусь подумала, оця блокування польськими фермерами наших кордонів, чи воно позначилося на роботі волонтерів, як у ввезенні гуманітарної допомоги? Адже ви кажете, це також час. Вони там стоять, а тим часом оці 90 днів, за які треба розподілити цю гуманітарну допомогу, вже спливають. Чи це немає, не взаємопов'язано?
Воно не взаємопов'язане, тому що якщо говорити про гуманітарну допомогу, там є окремі були коридори.
А вона не блокувалася.
Да, тобто, ну, були деякі випадки, але щоб в масштабі, то цього не спостерігалося.
От ви зараз говорите про те, що треба ще враховувати, треба ще враховувати. А які були враховані такі волонтерські пропозиції, ну, які подавалися на етапі розробки цього закону, і вони вже працюють, і ви цим задоволені?
Ну, якщо говорити про позитивні сторони, то в будь-якому випадку великий плюс – це те, що ми бачимо зразу в системі, що завезлося, куди розподілилося, і цим самим та звітність, яка надається через 90 днів, це прозорість, і це великий плюс.
Угу.
Тому що під виглядом гуманітарної допомоги, на превеликий жаль, дуже багато людей збагачувалося, і тому це великий плюс, тому що ми ж розуміємо, що наш ворог працює проти нас і в інформаційному полі. І коли є такі ситуації стосовно кражі гуманітарної допомоги, це ж все піднімається в країнах-партнерах через засоби масової інформації, і тим самим хочуть максимально урізати те, щоб допомога йшла на Україну, і тому так, це іміджова складова, це питання тої корупції, яка в нас, і от це великий плюс.
Звичайно. Ну, це впливає на імідж держави загалом.
Здається, ми з вами в нашій попередній розмові говорили про те, що по-різному може вплинути ці зміни до законодавства щодо ввезення гуманітарної допомоги на роботу маленьких волонтерських організацій і великих фондів. Чи це справді так? Якщо це диференційовано, то яким чином справді вплинуло це нововведення на роботу малих і великих волонтерських організацій?
Ну, якщо говорити взагалі за саму постанову, то на сьогоднішній день просто волонтер взагалі не має права і можливості ввезення гуманітарної допомоги як людина.
Волонтер як людина.
Він має бути представником якогось фонду для того, щоб цей фонд був внесений в єдину систему електронного обліку, і тільки тоді можна завозити гуманітарну допомогу.
Угу.
Це перше. Друге, і теж немало важливе питання маленьких і великих фондів. Якщо великі фонди сьогодні масштабовані і мають змогу взяти на роботу бухгалтера, юриста, який це все буде робити за заробітну плату, це воно і так робиться, в них є штат і все інше.
Так.
Якщо говорити про маленькі фонди, то ці фонди не мають такої змоги і, як правило, відмовляються від отримання гуманітарної допомоги на свій фонд, тому що це те навантаження і відповідальність перед законом, які в більшій мірі на себе не беруть.
Тепер своя особиста історія, я думаю, ви нам її розкажете, як вплинули оці нововведення на роботу, зокрема, вашого фонду, чим ви зараз займаєтеся, і, може, зовсім конкретніше, як давно ви були там у бійців на передовій, які потреби вони мають, можете нам розказати?
Оскільки фонд тісно співпрацює, у нас один із проєктів – це фронт, це допомога нашим військовим. Ми щомісяця відвідуємо різні гарячі точки на сході України, на півдні, де йдуть бої. Ми чітко розуміємо, що сьогодні важливо для наших захисників. Це FPV-дрони, це машини, це засоби захисту, реби.
Угу.
Тобто ми в цьому плані ефективно працюємо. І на сьогоднішній день за 2 роки війни фонд більше 100 мільйонів гривень залучив саме на підтримку військових і передано допомоги саме для військових. Тому на тому тижні ми були на Сході, це крайня поїздка, так само завозили FPV-дрони. Крім цього, ми працюємо на інших напрямках. У нас є проєкт For Kids, це який стосується діток, які постраждали від війни або були незаконно вивезені з території України в Росію.
Угу.
Ми так само працюємо в напрямку культурної дипломатії. Власне, зараз працюємо над тим, щоб запустити міжнародний проєкт Unleash Ukraine. Ми підписали меморандум з Міністерством культури в рамках цієї активності, тому що культурна дипломатія – це теж важлива зброя сьогодні проти ворога, і наша задача максимально популяризувати Україну в світі через культуру, через надбання нашої нації. У нас є проєкт «Жива».
Угу.
Це справжні історії кохання жінок, які втратили своїх чоловіків на війні, і ми підтримуємо цей проєкт через призму майстер-класів, арт-терапії, для того, щоб жінки могли відновитися, щоб могли відчути себе потрібними суспільству, тому що це теж важливе питання для нас, і ми цим теж опікуємося і працюємо в цьому напрямку.
Очевидно, ви десь в якихось напрямках отримали допомогу, в інших потребуєте ще вдосконалення цих нововведень. Чи спілкуєтеся ви зі своїми колегами, аби зібрати докупи ці пропозиції і все-таки якось разом з урядом, з державою напрацювання нові, як вдосконалення уже вдосконалені таки зробити? Хвилина.
Комунікація ведеться, ми співпрацюємо і ведемо постійний діалог з різними благодійними фондами, організаціями, тому що те, що ми робимо, що інші фонди роблять, і те, що держава вводить нововведення, велика задача, щоб максимально синхронізувати так, щоб та гуманітарна допомога, яка заходить на територію, вона заходила з мінімальними обмеженнями і з максимальною ефективністю для наших захисників, для людей, які постраждали від війни, тому що наша задача вистояти, перемогти в цій війні, і тому нам потрібно працювати 24/7, і важливо те, щоб нас чули, і ми це максимально на сьогоднішній день робимо, щоб нас чули і в комунікації рухаємося вперед.
Угу. Чути того, хто має досвід, це найголовніше для тих, хто має теоретичну якусь підставу ухвалювати нововведення, тому я сподіваюся на вашу подальшу ефективну співпрацю. Нагадаю, нашим гостем у цій студії Українського радіо був Володимир Гавриш, волонтер, правник, голова благодійного фонду «Сучасна Україна». Ми говорили про ті нововведення в законодавстві, які з'явилися з 1 квітня 2024 року. Стосуються вони якраз ввезення в Україну гуманітарної допомоги. Про всі аспекти цих нововведень в теорії і на практиці ми говорили з нашим гостем. Розуміємо, що тема потребує відстеження і надалі, і освітлення, висвітлення в ефірі Українського радіо. Дякую вам за участь у програмі.
Дякую вам.